вісімнадцять стрічок на близькі українцям теми. В Івано-Франківську стартував дев'ятнадцятий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Цьогоріч його тема – «Надзвичайний стан».
Ми цього року не брали фільми, які стосуються інших країн. Чому важливо? Бо наша тема зараз на порядку денному, і для нас важливо те, що в нас відбувається, і ми будемо говорити про ті проблеми, які є в нас. Це ментальні проблеми зі здоров'ям людей, це фізичні проблеми, це питання екології, які зараз дуже гостро стоять в, не тільки в нашій області, а повсюди, де ведуться бойові дії. І якраз про екологію ми будемо говорити через фільм «І кожна річка».
Фестиваль охопить не лише Івано-Франківськ, а й деякі села та міста районів Прикарпаття.
Це буде Коломия. Плануємо відвідати Надвірну, Ворохту, в Лисець хочемо поїхати. Чому ми вибрали ці міста? Наша організація опікується прихистками, де проживають люди зі Сходу, з півдня, ну, тобто з усіх міст, де вже зараз їм немає де проживати, які, люди, які втратили свої домівки. І ми хочемо якраз такі в громадах побудувати, ну, з цих фільмів, з обговорення цих фільмів розпочати такий діалог, щоб ми зрозуміли, як нам відбудовувати Україну.
Мандрівний кінофестиваль відкрили одразу двома стрічками «Синдром Гамлета» та «Будинок зі скалок». Їх глядачі змогли переглянути на камерній сцені Франківського драмтеатру.
Ми мріємо про мистецький хаб в нашому театрі, тому от такі проведення таких показів, таких фестивалів – це ще один метровий крок до нашої мрії.
Крок. Ну, це дуже важливий елемент, тому що якби ми мусимо розширювати наш культурний фронт е, різними мистецькими подіями, зокрема, як і, так, як і фестивалі е, і, і тому подібне.
І укріпляти.
Е, тому що якби це основа того, заради чого ми всі боремося, якби, за е, життя е, нашої культури е, в буремних моментах нашого зараз страшного життя.
Наступний фільм «Плай», який став переможцем фестивалю Docudays U A, покажуть тринадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль у хабі, який відкрили внутрішньо переміщені активісти з Херсона. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».